Австралія – найшвидший континент на планеті. Вона рухається на північ зі швидкістю близько 7 сантиметрів на рік. Цей дрифт відбувається завдяки індо-австралійській тектонічній плиті, яка охоплює не лише материк, а й Тасманію, частину Нової Гвінеї, Нової Зеландії та Індійського океану. Через десятки мільйонів років вона може зіткнутися з Євразією, утворивши новий надконтинент – Австразію. Рух плит – процес, якого ми не відчуваємо, але технології вже стикаються з його наслідками. До 2017 року Австралія користувалася координатною системою 1994 року, і за цей час континент зрушив майже на 2 метри, що призвело до розбіжностей між реальним положенням та картами. Навіть якщо континенти рухаються черепашачими темпами, для супутникових систем це вже відчутно. А ви знали, що GPS доводиться підлаштовувати під рух Землі?